Байки розказуєте.
Будь ласка, суд переходить до визначення матеріалів справи.
Так.
А по справі сума.
Ну, не десятки пару чоловік особі, людину, яка зараз перебуває під вартою. Тому, ваша честь, я розумію сукупність доказів, прекрасно розумію, я розумію все. Але якщо би тут було принаймні хоч щось подібне на особу, да, я згідний, питань немає, підняли руки і пішли працювати далі. А на даний час, ну, тут зовсім нічого. Є людина, яка в чорній панамі, в червоній футболці. Все, на крапка на цьому. Ну, особу. Я думаю, що, шановний суд, ви будете переглядати ці матеріали, ну, чисто з людського розуміння. До суду надійшли так само, як і мені, копії цих матеріалів. Є дуже багато файлів, сторінки 132, 146 і так далі.
33 скріншоти перемовин з відповідною інформацією. 27 заява про залучення до провадження. 28 протокол допиту потерпілого від 20 липня 2024 року за текстом. 25 лікарське свідоцтво 24 року за текстом. Протокол допиту свідка Вільчинської Ольги Олегівни від 25 липня 2024 року аналогічно з відповідним текстом. Свідка 56. Протокол для особи для пізнання з фотознімками відповідним особам.